Послухайте загадку. Із білого снігу мені кожушок зліпили дівчата й хлоп'ята. Хоч зимно на дворі і сипле сніжок, іти я не хочу до хати, бо тільки у теплу оселю війду, водичкою стану і вмить пропаду. Хто це? Та це сніговичок. Послухайте віршик Коломієць про сніговика. У дідка сніговика кочерга замість ціпка, замість носа бурячок, замість шапки банячок. Сперся він на кочергу і ні кроку по снігу, а в одлигу позіхнув, кочергою ворухнув, бороду розпушив і по стежці рушив. Ти куди оце? А туди, де холоди, де снігів по пояс, на північний полюс. Буду жить і поживать, дім із криги мурувать, кочергою у хокей на крижині грати і морозивом гостей буду частувати. Милі дорослі сніговики, яких люблять ліпити як дорослі і діти, є традиційним символом зимових свят у різних куточках світу. У кожній країні є не тільки свої методи ліплення сніговиків, а й традиції та старовинні повір'я, пов'язані зі сніговиками-чоловічками. Цікаві факти про сніговиків. Згідно з однією християнською легендою, сніг – це дар небес, а сніговики – ангели, які передають прохання людей на небеса. Тому люди ліпили сніговика зі свіжого снігу і шепотіли йому бажання.
А як тільки сніговичок танув, він доставляв бажання на небо. Європейських сніговиків завжди прикрашали шарфами, капелюхами, рукавичками, мітлою. У Європі сніговиків також прикрашали гірляндами. Аксесуари у сніговиків можуть бути різними. Так, у деяких країнах роль носа сніговика грає морквина, у деяких качан кукурудзи або заморожена вишня. У Румунії за старовинним звичаєм прийнято прикрашати сніговика намистом з головок часнику. Таким чином сніговик буде захищати сім'ю від хвороб. Перевернуте відро символізувало достаток у сім'ї. Ви дізнались багато про сніговиків. Зліпіть сніговика з пластиліну, а коли випаде багато снігу, і снігу зліпіть, і скажіть йому свої бажання, і вони здійсняться. До побачення!